Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі Сашко Добрий. Сьогодні під час обговорення запису наживо прямого етеру, який маємо проводити з моєю коханою дружинонькою вже за буквально пару годин, вона мені нагадала так, що цікаво би було послухати і зробити спільний запис наживо із живою та щасливою очевидицею того, ну, мого буттювання в цій симуляції реальності із перших моїх, власне, годин тут, секунд і хвилин. Бо оце те, що мене там намагалися вигнати з попередньої бригади, то це таке, то це у мене вже цимбали сиві. А взагалі-то мене виганяли з дитячих садків, мене виганяли зі шкіл. На сьогодні мені кажуть, як це ви з вашими поглядами не є в жодному там політичному там утворенні, партії, всякого такого. Ну, то цілком імовірно і скоріше за все, тому що якби я доєднався до будь-якої з партій, які існують на сьогодні, мене би скоріше за все звідти вигнали. І станом на сьогодні, повторюся, жива, здорова, щаслива матусенька моя, яка бачила, як спостерігала мою непримиренність у поглядах, мій стрижень, як він карбувався, як так, цілком очікувано, він не завжди реалізовував себе в конструктивний спосіб, аж до нещодавно, так, там, до крайніх років, до 22-го року, мав мало спільного із націєцентричним спрямуванням, із користю українського народу, із користю для української нації. Проте, оскільки я єдин, так, єдиний і все в мені єдине, то дійсно цікаво буде послухати, ще й з цікавим італійським акцентом, так, українською мовою, матусечку мою, яку я запрошу на один із записів наживо із спільних етерів у якусь найближчу неділю, де там буде віконечко і де співпадуть наші графіки. Дякую коханій дружиночці Маргаритці за таку пропозицію і вірю, що матусенька Юлія радо зголоситься скласти мені компанію у етері тривалістю годину, півтори, як вже набуває традиційності на першому українському каналі з ремонту України та бронетехніки Добрий Рембат. Ставте собі нагадування, пильнуйте за подіями на каналі і послухаємо, як Сашко Добрий докотився до такого життя і чи було хоч якесь об'єднання в його житті, з якого би його не вигнали. Разом боремо й поборемо.